Друзі, всім привіт! Давайте проведемо огляд біткоїна. Дуже багато питань було в інстаграмі у людей, як відкривалася позиція. Для тих, хто, наприклад, вперше буде дивитися, поясню. Ті, хто тут дивляться, ви вже розуміли, знали, я вам казала про це, про це відкриття. І, в принципі, виникає логічне питання, що робити далі, і це теж я, в принципі, поясню. Дане відкриття у мене було, по-перше, від... У мене дві позиції були відкриті, тут просто мене закрило, ну, тобто на, на рівні червоної лінії я побачила, що у нас іде відкат, розворот, і цю позицію я зафіксувала. Далі я відкривалася вже від ордер блоку двогодинного, тобто ось, ось цього ордер блоку поясню свою логіку, чому я брала цей ордер блок як відкриття. По-перше, він зняв всю внутрішню ліквідність. Від нього ми побачили реакцію. Да, була така е, імпульсивна реакція. Е, при поверненні назад була відкрита позиція. Стоп я клала за всю ліквідність. Абсолютно за всю ліквідність. Тому що він познімав внутрішню, але могла бути зняття ще цієї, всієї цієї ліквідності. Все. Е, полетіли далі. Ну, таргетом для мене було зняття цієї всієї ліквідності. п'ять відсотків росту, взяли, взяли, все. Е, тепер логічне питання, що нам робити з вами далі і, в принципі, як далі діяти. Звичайно, у нас виходить, що ми від цього даного ордер блоку, умовно кажучи, отримали раз реакцію, два реакцію, знов зайшли в нього. І зараз би хотілося побачити не просто вихід за, скажімо так, за цей рівень, а вже проторговку над ним і вже тоді торгувати далі. Тому що з текущих, з текущого місця, ну, брати, наприклад, також зазначу, що ви можете цю позицію ще тримати. Тобто, якщо ви не закрили її, то ви ще можете її тримати. Я зафіксувала. Якщо, наприклад, ви не в позиції і логічне питання виникає, що робити далі, то почекати, поки біткоін вийде за цей рівень, проторгується над ним, вийде там, да, вернеться назад за підтвердженням, і тоді входити в позицію. Або можна заходити не на підтвердження, да, наприклад, що воно може просто торгуватися, торгуватися і полетіти вверх без підтвердження, просто на пробої даної структури, стоп, звичайно, за структуру виставляєте. Все. А, ще які варіанти, в принципі, можуть бути для того, щоб ми могли війти в позицію. У нас тут на чотиригодинному таймфреймі утворюється імбаланс. І, звичайно, що ціна може захотіти його е, протестувати. Якщо, наприклад, ми не виходимо, не торгуємося над першим, над структурою, як я вам показувала раніше, то, звичайно, ми можемо побачити відкат вниз, тест даного імбалансу, тест даного ордер блоку, і звідси вже побачити е, Розвернення тренду і вхід вверх. Тому, в принципі, можна заходити від цього ордер-блоку, стоп за цю структуру. Або в нас ще є варіант третій, вхід від даної зони. Це буде зона найбезпечніша, тому що тут у нас буде дуже гарний стоп, стоп за ліквідності, і, в принципі, ну, звідси вже буде і risk reward кращий. Але е, з урахуванням того, що відбувається на ринку, з урахуванням того, що зараз можуть вийти, е, можливо, завтра вийти zkSync, і там багато інших новин позитивних, можливо, нам так, такий подарок не буде, і біткоін так низько не опуститься. Тому що тому тут потрібно буде слідкувати за ситуацією, як він себе буде поводити, і вже тоді приймати рішення. Але як діяти, від яких зон, я вам сказала. Такий швиденький, коротесенький огляд по ділу. І ще дуже буду вас просити якісь фідбеки давати, щоб я розуміла, заходите, ви користуєтеся цим, чи це я просто веду монолог сама з собою. Буду дуже вдячна, всім солодкого дня!